І знову у нас розпаковка. Розпаковка у нас сьогодні мотокоси GROSSER. Ось така от мотокоса прийшла. Ну, зараз буду розпаковувати, бо й сам не бачив, що тут і як. Розпаковую вместе з вами. Так що зараз подивимося, може, тут кирпичі прислали. А ні. І знову салатного цвета щось мені везе. На салатний цвет в цьому році. Так, защита була тут в комплектації. Шпулька. Стандартний набор, пляшка для розмішування. Редуктор. Так. Есть таке діло. Ага. Передній, верніше, цей верхній, що до коси йде редуктор. З щепленням, що. Ручка одна. І, мабуть, там десь далі друга. Так, витягнув все. Так, і отака ось коса, верніше, це двигун. Зараз витягну, покажу, бо невдобно однією рукою. Хоча, ні, витяглося. І ручка. Так, мануал. Ось така ось коса. Ключі, болтики, гаечки, креплення, викрутка присутні. Такий простий ремінець. І диск. А що тут за диск у нас? Я не знаю. Зараз гляну. А, диск лепестковий. Ну, це фігня. Класні диски. Це эти циркулярочного типу. Ну, хай лежить. Може, колись пригодиться. Куплю сюди другий диск. Так. Ну і отакий от вал. Тут заглушечки.
Ось такий от вал. Починаю зборку з нижнього редуктора. Я розумію, що всі знають, як їх собирати, але є люди, які ще з цим не сталкувалися, і може їм буде полезна ця інформація. Тут, де дірочка, чи вірніше отверстие ближче на трубки, сюди чіпляємо нижній редуктор. Так, що не потрібно, убираю. Тут ось у нас болти, зараз буду вишукувати, що куди. Так, цей захист я ставити не буду, тому що я буду ставити диск, щоб мені косити високу траву, а це тільки заважає, на мій погляд. А там дивіться самі, кому як зручніше. Що рідкість для інтернет-покупок, що навіть дали гарантію. Вообще, скільки що не заказую, ніколи нема заповненого. Ну, це плюс фірмі і магазину, що продає. Молодці. Так, це є. Тепер тут стягую. Так, тут є різьба. Значить, так розвертаємо. І з цієї сторони закручуємо. Так, тепер збираємо верхній редуктор. Тут нічого важкого, просто поставили і прикрутили чотирма болтами. Так, есть. Далі. Так, накину пока крепление це для ремня. Я пока не ставлю, поставлю двигун, а потім буду по довжині дивитися, як мені удобніше, так і поставлю. Так, це є, тепер тут стягуємо. Так, есть. Так, і збираємо ці кріплення для ручки. Це сюди так скручується. Це перевертається отак. Ну, зараз покажу.
І затягуємо міцненько. Кермо це. Так, такий апарат потихоньку у нас складається. Хорошо, що зараз весь цей інструмент кладуть в стяжечки. Не стоять копійки, но зато удобно, коли все стягнеш. Так що стягую. Угу, крепко. Так, есть. Ну і тепер тут кріплення стягуємо гаєчкою і болтиком. Так, друзі, цю защиту я чіплять не буду, тому що я буду працювати диском по високій траві. А це більше підходить, коли косиш ліскою. Бо тут ставиться противорежуще і тоді косити. Ну, як практика показала, як косиш велику траву диском, то краще без цієї защити, тоді трава лише кладеться. Ну і останній етап. Чіпляю ремінь і показую її в зборі. Так, есть. Це те, що защиту осталося почепити. Осталося два болтика і таке кріплення. Так, друзі, а вже заводить обкатку я покажу в одному з наступних відео. Хочу зробити таке відео, сравнити отаку ось акумуляторний тример, верніше, такий фірми ProCraft ATA 40. Так, і хочу сравнити і цю мотокосу GROSSER. Скільки за період часу, що на одному акумуляторі 25 хвилин можна викосити який участок трави, і за ці 25 хвилин скільки можна викосити бензиновою косою. Я думаю, такий тест буде цікавий усім. І кожна людина для себе вибере, що їй краще, чи акумуляторна, чи мотокоса. Так що, отакі справи. А кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ще будуть розпаковки цікаві. Всім до побачення. Пока.